У «Резерв Плюс» зняли понад 700 тисяч українців. Повідомила про це заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Вона нагадала, що у статус у розшуку людина могла потрапити, якщо порушувала правила військового обліку. Ну, наприклад, ігнорувала повістки, а ТЦК звертався до Національної поліції. За її словами, якщо людину зняли з розшуку, до ТЦК звертатися не потрібно. Посадовиця зазначила, що в державних реєстрах було допущено багато помилок внаслідок людського фактору. Ну і без «Резерв Плюс» виправити їх було б неможливо. Далі продовжимо говорити про бронювання і загалом про мобілізацію. І ось в Україні з 1 грудня бронювання працівників критичних підприємств відбуватиметься через Дію. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. За його словами, уряд провів аудит і оновив критерії для бронювання та отримання статусу критичності. Зокрема, відтепер для приватного сектору розмір зарплати та відсутність боргів перед бюджетом визначені як обов'язкові пункти для бронювання. Середній дохід у зарезервованих працівників повинен бути не менш як 2,5 мінімумів. Так наголосив Денис Шмигаль. Він додав, що для всіх, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до 28 лютого 2025 року. До цієї дати всі підприємства мають поновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли воно відбулося. Ну і до слова, після аудиту підприємства організацій статусу критичності позбавили 10% підприємств. Відповідно, десятки тисяч чоловіків призовного віку втратили бронювання від служби в армії. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, відтепер регіональні та галузеві критерії критичності підприємства узгоджуватимуться з Міністерством оборони, а також Міністерством економіки. Військовий юрист Роман Лихачов буде зараз до нас.